З кожного по ниточці воїнам шкарпетки. Крихту тепла українським бійцям передали наймолодші вихованці двадцять восьмої школи. Разом з мамами та бабусями вони сплели для солдатів вовняні шкарпетки. А відтак запросили мужніх захисників на власне свято. Сто днів, відколи вперше сіли за парти. У кожного для бійців власне побажання та молитва за їх успішне та переможне повернення додому.
Я побажала, щоб вони були здорові і врятували Україну.
Помолитися за них, щоб вони, щоб Росія на це не вступила і ми перемогли.
Вояки за таку турботу вдячні та у відповідь вручили малятам грамоти і шоколадки. Водночас активісти, котрі за підтримки директора ініціювали в'язання шкарпеток у школі, відзначають, такі акції допомагають виховувати дітей у патріотичному дусі, а ще неабияк сприяють єднанню у родинах.
Часи нелегкі, і батьки переважно просто не мають часу займатися своїми дітьми. Вони заробляють гроші для того, щоб прогодувати. Тому, коли діти разом з батьками беруть, приймають участь в якійсь, в якомусь заході цікавому, це завжди дітей і батьків з'єднує, дає можливість їм спільно відчути якісь приємні хвилини.
Хочу закликати всіх наших батьків, які мають діточок в школі, одній, другій, третій, шкіл у нас багато, підтримати дітей в цій акції, тому що наше тепло, наша увага, наша шана мужнім воякам вона дуже потрібна.
Невдовзі двадцять восьма школа передасть воякам ще одну велику партію зимових шкарпеток, адже до їх виготовлення долучилися практично всі вихованці навчального закладу.